Як знайомитися з дівчатами, якщо ти живеш в дуже віддаленому селі, де не так багато людей живе, і, здавалось би, знайти класну дівчину дуже складно, особливо на вулиці? В такому випадку я рекомендую використовувати сайти знайомств, і в такому випадку можна познайомитися з дівчиною, яка, наприклад, знаходиться кілометрів за 15, за 10, за 20 кілометрів від твого дому. І з нею варто буде списатися, поспілкуватися, подзвонити і встановити хороший контакт. В кінцевому результаті домовитися про зустріч в такому форматі, що я приїду до тебе і ми зустрінемось, і можна буде разом провести час. Я тобі покажу, заберу тебе з того місця, де ти живеш, і потім привезу назад. І в такому випадку можна буде знайти собі класну подругу, з якою можна буде зустрічатися. Правда, треба мати транспорт. А транспорт вже можна знайти, якщо немає свого, то тоді можна попросити якогось свого сусіда, щоб він разом з тобою з'їздив і дівчину разом забрали і вже привезли туди, куди треба. Інакших варіантів просто немає, тому це необхідно втілювати в життя, щоб не сидіти тут наодинці. Хоча тут і так дуже класно і природа неймовірна.
Пішли.